Шоста година мандрів по Сокирянщині, по лісам Сокирянщини. І цікавий факт, дуже цікавий факт. Глуха місцина в лісі і каміння. Звідкіля воно тут? Подивіться, глуха місцина в лісі. Каміння. Мох на камінні. Плити. Плита. Що за плита? На превеликий жаль, я сьогодні поспішав з дому, не взяв рукавичок, не взяв щось, щоб цю плиту почистити. А руками торкатися. Цього я нікому не рекомендую, але бачите, є такі якісь тут ієрогліфи, начебто дати. Попробую почистити паличкою. Є точно. Є точно. Це якась могильна плита в лісі. Нова знахідка. Урочище Заріччя на Сокирянщині. Могильна плита в лісі. Подивіться уважно. Бачите малюночок, як дат, нолік, букви. Скільки таємниць в лісах Сокирянщини, скільки таємниць в Заріччі, подивіться. Коло, начебто Бог сонця. Бачите коло? О, ось я показую. Ось коло. Бачите? Це як Бог сонця намальований. Треба чистити. На превеликий жаль, я не рукавичок взяв, не предмета чим чистити. Але це точно, що це могильна плита. Стара могильна плита в лісах Сокирянщини. Ми дивимося ще. Ще шматок могильної плити. Хто тут похований? Не знаю. Каміння якесь. Ви знаєте, дуже багато таємниць. Дуже багато таємниць в лісах Сокирянщини. Дуже багато таємниць. І оця річ дуже схожа на могильну плиту з колами, схожими на коло Бога Сонця.
Історія Сокирянщини. Історія Сокирянщини, на превеликий жаль, на даний момент вивчаю тільки я та наші білі та чорні археологи. На превеликий жаль, наш відділ культури, наші історики з музею, наші вчителі історії з усіх шкіл гріють сраку по кабінетах. Ну, тут ображайтесь, не ображайтесь. Займаються, займаються, займаються. Вони не вивчають історію рідного краю. Не вивчають, не ходять по лісам, не лазять по ярам. По 6, по 7, по 8 годин на добу, так як я. Не водять дітей на екскурсії. І ми бачимо знищення. Знищення української історії Сокирян, Сокирянщини, Північної Бесарабії. Вона знищується кожен день. І я з останніх своїх старечих сил намагаюся її врятувати. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець та, можливо, могильна плита в урочищі Заріччя з малюнком Бога Сонця.